Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Ми знову з вами в Оброшино, в прекрасному модному етноресторані «Комора». І саме сьогодні тут вже літо. Ми відчуваємо, що тут нас, як завжди, чекали, що приготували до нас ті продукти, які ми хотіли. А взагалі на базарах яскраво-яскраво. Вже з'являються ягоди, вже з'являються фрукти, і ми зовсім не переживаємо, що вони є з нітратами, тому що їм вже час. Вже з'являються різні овочі, і ми згадали сьогодні про один з таких овочів. Це капуста, звичайна білокачанна капуста. А скільки користі в цій невеличкій ось таких от кругляшечці, скільки користі в цих листях, про це під час програми ми обов'язково поговоримо. Але для того, щоб розпочати нашу програму, мені одразу потрібна допомога, щоб ми не втрачали часу. І я даю цю капусту трошечки, буквально, вода закипить, в підсоленій воді ми її відваримо одну-дві хвилини. Тож, доброго дня, мої помічники, величезні вітання вам капусту і віднести на кухню. Давайте подивимося, які ж в нас страви тут. О! <clears throat> Ну це просто щось неймовірно. Капуста вже тут, одна мить, і наша така казкова програма «Галицька пательня» стартує. Тож для капустяного тортика, який сьогодні ми з вами приготуємо, нам потрібна капуста, один качан, візьмемо три яйця, може для прикраси помідори зелень, олія, на якій будемо смажити. Тут в нас майонез, паштет, є в нас твердий сир, трошки чеснику, все, наші руки для допомоги. І ми розпочинаємо. Для початку давайте розділимо капустяні листочки на отак от, як ми на голубці, знаєте, їх роз, розділяємо. Ми вирізали тут, ви вирізали, вони вирізали тут качанчик. І ми розділяємо на листочки нашу капусту. І це будуть, так би мовити, коржі нашого капустяного тортику, чи як його ще в народі називають Наполеон. Багато хто говорить, що, власне, чому ж у програмі «Галицька пательня» страви не лише галицької кухні? Тому що ми, галичани, мудрі. Ми, галичани, люди, які цікавляться всім, і у наших програмах деколи ми вам показуємо саме страви, які запозичені з інших кухонь. Але це сьогодні не про цю нашу програму, тому що в нас капуста, яка має море різноманітних рецептів, море приготувань. Давайте хоча б згадаємо, що в нас пов'язано з капустою. От що ви скажете перше? Правильно.
Вітаємо з днем народження і говоримо: бажаю тобі, щоб в тебе була капуста і щоб її було багато, так? Друге, де дітей знаходять? В капусті. Білий як капуста чи одягнутий як капуста. І можна згадувати і згадувати море різноманітних фраз, які у нашому галицькому фольклорі пов'язані саме з капустою. Розділили. Тепер дивіться, от в нас, ну, зрозуміло, малесенькі, так? Ми їх відкладемо для якогось експерименту, тому що я ще такого не готувала, вам щиро скажу, це буде в нас маленький тортик на потім. Це буде в нас основний торт, який буде складатися з капустяних листочків, але для цього ми разом з вами зараз зробимо кляр, тому що ці листки нам треба обсмажити на нашій пательні. Я її вже буду ставити на вогонь. Даємо трошечки олії, хай вона розігріється файно. Буквально трошки олії. З чого ми сьогодні з вами зробимо кляр? Ви бачите, тут борошна немає. Тому давайте сьогодні для кляру, прошу дуже, візьмемо майонез і збийте, будь ласка, туди цих три яйця. Я ж ставлю пательню на вогонь. Збиваємо так, збиваємо три яйця. Ну, швидше це робимо, що так, довго не будемо затягувати, бо вже їсти хочеться. Капуста. М-м, не переваріть, тому що ми ще її будемо смажити. М-м, вітаміни групи А, вітаміни групи Б і С. Тут є якась неймовірна штука, я читала про неї. Е, вітамін С в такій неймовірній кількості тут представлений. Ви ж пам'ятаєте, що коли весна, коли авітаміноз, що ми їмо? Свіжі овочі і фрукти, і першим ділом капуста, щоб збагатити після зими, після такої от е, весни, е, власне, наш організм вітамінами. Я кидаю цілий. Ну, давайте скажемо, що тут є двісті грамів майонезу, та ми дали пачку. До речі, тут могла би бути і ваша реклама, дорогі майонезники, дорогі мої торгові марки. Збиваємо. Що там з нашою пательнею? Гляньте, будь ласка. Все файно, розігрілося. Розігрілася. І тепер найдовше, що ми будемо з вами робити. Я беру, щоб не найдовше, що ми кожен листочок, кожен листочок ми з вами будемо макати у кляр.
Знаєте, що би я би ще би зробила? Напевно, я би вирізала або трошечки отак от порозрізала оці тверденькі частинки. І тепер так раз. Господи, щоб не попектися, якось мені так сьогодні, щось в мене як руки сьогодні переплуталися. Чи не з тієї сторони? Я то все ставлю. Раз. Кидаємо. І сюди може бути ще одна штучка. Слухайте, воно смажиться вже на цьому, <laughs> на дошці. Воно вже починає смажитися на дошці. І кожен, кожен листочок ми з вами складаємо сюди. Ще один поміститься, ще один ми сюди помістимо. Є. Перша партія пішла, відправляю на вогонь, і таким ділом ми з вами будемо займатися найближчих десять хвилин. Ну, нібито всі листочки капусти вже посмажені, і тепер приступаємо до збирання нашого тортика, або ж капустяного Наполеона, або ж тортика з капусти, як хто хоче його так і називає. Що в торті основне? Звичайно, це крем-начинка, ну і, як бачите, оці от листи в нас уже з вами вийшли просто такі чудові. Я забула сказати, як ми їхали в комору, в Оброшино, скільки польових квітів в полях. Я думаю, ви бачите, що ці польові квіти сьогодні прикрашають наш камін, в якому постійно горить вогонь. І нам дуже-дуже тут тепло. Першою начинкою для нашого тортика буде сир. Сир, прошу дуже, терочка в нас є. Тремо на яку зручну терку. Давай на велику, там, на велику. Є в нас чеснокодавка, традиційна начинка – це сир, часник і майонез. Я ж починаю збирати маленький тортик з нашого домашнього паштету. Я візьму, напевно, ось такий от ножик. У нас буде два сьогодні тортика. Один експериментуємо з паштетом. Будемо його отак от сюди складати і легесенько перемащувати. А другий тортик у нас буде з сиром. Ми ще могли з вами, звичайно, поекспериментувати і нарізати сюди трошки підтушити помідорів. Потім цей торт можна, допустимо, затерти сиром, один з них, і відправити його буквально на дві хвилиночки у духовку. Також дуже смачно. Ну, давайте я ще звідси позичу якісь такі от маленькі листочечки, щоб нам всім вистачило, так? Ж комору треба пригостити. Як тут нас пригощають і чекають різними стравами.
Тут ми завершуємо з нашим ось таким от наполеончиком. Знаєте, я згадала, як е, називається е, оця от штука, яка є в капусті, її більше ніде немає. Подібно на слово абориген, це називається аскорбиген. Це найбільш стійка форма аскорбінової кислоти і вітаміну С. І саме ось ця от шту, ось ця штука С є у капусті. Ще буквально пару листочків, і наш тортик буде завершений, і ми його після програми на деякий час відправимо у холодильник, щоб він настоювався. Є, в нас навіть трошки паштету лишається, потім собі, друзі, поекспериментуємо і намажемо паштет на помідор і зробимо собі такі канапки. Е, говорять, що дуже і дуже смачно. І в нас другий торт, і до завершення нашої смакоти зовсім небагато часу. Оці от листочки, та, ми смажили їх останніми, і вони навіть ще трошечки гарячі. І уявіть, що зараз оцей от теплий сир, ой, теплий сир, чуєте? Е, е, тертий сир пройдеться поміж цими листками. Смакота буде. Потім собі з вами поїмо тортику. Потім ще комора знає, що нам готує якісь сюрпризи. Поїмо в коморі до того тортику. І буде нам всім добре. Тим більше, що комора нещодавно відзначила рік свого існування. І я думаю, що е, багато відсотків, напевно, що візьме на себе і Галицька пательня, яка запрошувала сюди гостей і мешканців Львова, і гостей міста. Останній. Оце, оце, ось цим також ми зробимо канапки. Трошечки лишилося, не страшно. Так. Перед тим, як я почну, дякую, перед тим, як я почну прикрашати ці страви, ми з вами будемо прощатися і їх коштувати, давайте згадаємо, як ми і з чого це все робили.
Для приготування капустяного наполеону нам потрібно одна капустина, п'ять яєць, пачка майонезу, твердий сир, часник та банка паштету.
Підходить до завершення наш черговий випуск програми «Галицька пательня». У нас є два Наполеони. Один Наполеон такий самий великий, як на честь кого він названий, капустяний Наполеон із паштету. Другий Наполеон у нас з сиром, з часником. Це все ми красиво запрезентували. Бачите, вуха, ротик, посмішка. Традиційно з оптимізмом і е, з якоюсь такою, ну... Е, Почуттям того, що зовсім скоро ми це з вами скуштуємо, Галицька пательня прощається до наступних випусків. Дивіться нас на телеканалі ЗІК, шукайте Галицьку пательню у соціальних мережах, наша сторінка у Фейсбуці. Я хочу подякувати усім і, звичайно ж, нашим партнерам, які разом з нами, інформаційним партнерам Радіо еф ем Галичина і ресторану Комора. І вам, звичайно, дуже дякую. Найсмачнить нагодуємо усіх. Тримайте.